Наприкінці травня пес Джек приїхав на Закарпаття у село Розівку поблизу Ужгорода. Майже рік тому цього собаку на Авдіївському напрямку знайшла бойова медикиня Оксана Чорна.
Достатньо довго мені там треба було йти, і він всю дорогу йшов зі мною. І е, я так подумала, що якщо він дійде до мого дому е, зі мною, то він зі мною залишиться. І він прийшов і залишився тоді.
Майже рік Джек був з Оксаною на Донеччині. Цієї весни через переїзди жінка не могла більше доглядати за псом, тому почала шукати йому господарів. Розказує, нову власницю Джеку знайшла через п'ятнадцять хвилин після розміщення оголошення у соцмережах. Нею стала закарпатська волонтерка Марія Мудранинець.
І я подумала, що мені за честь буде собаку Оксани взяти собі. Я їй про це написала з єдиною умовою, якщо це хлопчик, тому що пості не було понятно, а у мене дівчинка-овчарка, і вона не сприйме ще одну дів-, дівчинку. І тому, ну, вона написала, що це кобель. І я відразу казала: Оксаночка, висилайте.
Вивезли Джека із Донеччини волонтери благодійної організації «UAnimals».
Вони допомогли з доставкою, і бо, бо складно було аж е, на Західну Україну їхати тут по, по місцю десь на сході я би завезла, але так далеко то майже неможливо було поїхати.
От вони везли по всій Україні біля шістдесяти собак. Коли до мене приїхали, бус, громадний бус, був абсолютно порожні були всі клітки, і один єдиний Джек був в клітці. Боже, як він радів, що його випустили, нарешті він на волі.
Собаки Найда та Руслан – нові друзі Джека. Руслан із місцевого притулку. У Марії живе майже два роки. Жінка каже, Джек тут наймолодший.
Ну дай, ну будь ласка, ну будь ласка, Джек. Ну а що ти мені приніс, якщо ти не віддаєш? Давай. Він не знає слова «не можна». Фу, він не знає, він настільки балований, чесно кажу, що, ну, йому кажуть, не можна, Джек, не можна. Він, він грається, може із-за того, що ще молоденький, а може із-за того, що він дуже-дуже залюблений хлопцями. Тварина на війні, як ковточок дома, кус-, кусочок дома, да? От це таке нагадування, що от у кожного ж, напевно, залишилися вдома тваринки, і потім, ну, собак не можна не любити.
Улюблена іграшка Джека – домашні капці. Ці господарка не вберегла, і ось результат.
Каже Оксана, що вони такої не робили. Ну, знаєте, що у них там берці важкі, ну, а тут тапочок, що погризти, потягатися, <laughs> легше набагато. Да, він свою іграшку, пляшку ні за що не проміняє на вкусняшку. Ну, йди до мене, іди. Ну, на, так вкусняшка, дивися, Найда я забрала, Найда. Найда вкусняшку забирає, а, Дже, а Джеку не треба. Іди сюди, малий. На, на. От у нас дня чотири тому була страшна гроза. Напевно, від того, що він Пережив стільки обстрілів, що він його так трусити почав, він так почав мітатися, і я тоді вже, напевно, що я їх впустила в хату, і вони у мене були всі в котельні, всі троє. Для багатьох, напевно, із нас, волонтерів, не покинута тварина в біді – це, в першу чергу, показник людяності.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне Новини.